Завершились наукові археологічні дослідження в нововідкритих криптах першого у Луцьку римо-католицького кафедрального собору Святої Трійці XV століття, розповів Суспільному керівник Волинської археологічної експедиції Віктор Баюк.
Місце, територія бувшого кафедрального собору Святої Трійці, який заснований великим литовським князем Вітовтом, потім розбудований князем біскупом Фальчевським, який вигорів після великої міської пожежі 1781 року.
Археологи розчистили вхід, дві більших та одну меншу кімнату, які за попередніми висновками науковців є завівтарними криптами костелу, каже Віктор Баюк. Показує цегляну кладку, яка вказує на те, що час заснування костелу – середина 15 століття.
Це так звана готична кладка, тобто це є чергування цеглин, які положені прямо, які положені так на ребро, і з товстим, дуже товстим вапняковим шаром розчину. Це оце самі давні такі елементи в цій споруді. Пізніше, які переходять вже до елементів 16 століття і пізніше вже домуровано вже в новітній час.
Зі слів археолога, полив'яні кахлі, скляні посудини та керамічні вироби періоду 16-18 століть знайшли під час досліджень крипт. В одній із кімнат – кістки впереміжку з ґрунтом та цеглою, каже студент, майбутній археолог Богдан Омельчук.
Дуже багато кісток трапляється, і це дуже уповільнює роботу. Бувають і цілі, бувають не цілі. І ще вони самі по собі, от бачили, я розчистив, і тут вже видно тріщина йде. Їх дуже важко цілими дістати.
В першій крипті крипта була пуста, крипта була без поховань, без людських поховань. Ця крипта була заповнена людськими похованнями, але це було повторне, так зване повторне поховання. Тобто це було місце, куди такої загальної крипти, куди знесли цих людей, ці поховання, і фактично вони займали там от метровий шар без антропологічної цілісності, без таких окремих поховальних ям, вони от просто були складені в цій крипті.
Археолог Віктор Баюк показує найменшу з відкритих кімнат. Каже, це крипта для індивідуальних поховань. Чи є документи про те, хто був похований у криптах, історикам та священникам невідомо, каже вікарій Роман Власюк.
Тут в першу чергу ховалося кого? Тих людей, які чи в суспільному, чи в публічному просторі, чи своєю харитативною діяльністю в певний спосіб заслужили, окреслимо це так, собі на таке власне місце поховання.
Археологічні дослідження тривали протягом 5 місяців. Здійснила їх Волинська археологічна експедиція, сказав керівник Віктор Баюк. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.